Всім привіт! Сьогодні на огляді Abu Garcia Cardinal модель 400 UI. Це маленька п'ятисоточка з низенькою шпулею, досить старих років, в такому, скажімо, олдскульному дизайні. Тут логотип Abu Garcia, шпуля алюмінієва, ручка алюмінієва. Заявлено 8 підшипників і передатка 5,1 до 1. Зараз ми її зважимо. І важить вона 183 грама, і це з намотаною лескою. Тобто досить легенька катушечка. Маленька, акуратненька катушечка. Зараз будемо її покрутимо. Вона трошки вже так ричить. Пара вже, я так розумію, досить зношена. В принципі, по ній видно, що неї ловили багато. Вже всі накладки затерті, зачухані. Фрикціон тріщить досить приємно. Що ж, будемо розбирати. Гайка, фрикціон, видно, вже досить сильно зношений, купа бруду на ньому. Подивимося, що у нас тут з фрикціоном. Скоріш за все, тут має бути дві шайби, а може і одна. Зараз побачимо. Стальна накладочка і тонесенька фетровий диск, який вже майже сполірований. Треба буде його замінити. Шпулі є. Мені цікаво, чи це окисло, чи це просто так масло. Ні, це не окисло, це просто масло було. Фрикціон треба подивитися, може якусь іншу шайбу пошукаю фетрову, бо та вже досить сильно зношена. Звичайний такий зірочка, на шпулі всередині флажочок. В принципі, стандартна система. Треба було цей флажочок трошки розжати, бо щось він досить дуже тугий. Так, що ж далі? У нас є фіксуюча накладочка на роторі. Вірніше, на гайці ротора. Гайка у нас латунна. Напевно, ручку зразу. Було простіше.
Ручка тут металічна, лита і вставляється в головну пару. Ну, в принципі, катушка бюджетна і стара, навряд чи б вона б тут вкручувалася. Кноп тут, зараз глянемо. Кноп, на жаль, нерозбірний. Не дуже добре, але що є, те є. Надо буде його почистити, цей кнопик, і змазати по новій. Так, ротор. Ротор, гаєчка, як завжди, на абу 10. В принципі, нічого нового. А шток вже бачу, що шток з розширенням зверху, а всередині він вузький, тобто так дістати шток через. Ну, дістати вал по штоку у нас не вийде. Ого, ротор сидить досить плотно. О, дістався. В принципі, що ми тут бачимо? Як і на попередньому кардиналі 301, який я обозрівав, все максимально схоже, окрім там дизайну, грубо кажучи. Що ж, будемо знімати накладки. Чи спочатку, може, ротор подивимося, що тут у нас, чи є у нас тут підшипник в ролику. Думаю, один точно має бути. Все-таки заявлено 8 підшипників. Я, звичайно, сумніваюся, що їх тут саме 8. А ні, два підшипника. На двох підшипниках у нас працює ролик. Щось вони вже тут отак сіли, що я їх навіть зняти не можу. Підшипники якісь досить дивні. Перше, вони відкриті. Між ними шайбочка, проставочка, ролик з покриттям. Так, з покриттям. І підшипники 4 на 7 на 2 відкритого типу. Надо буде їх помити, змазати. Бо вони таке відчуття, що мастила вже давним-давно не бачила. Так, ролик у нас на двох шариках. Це приємно. Так, стан цих шариків треба перевірити. Я думаю, вони вже такі, треба попробувати змазати. Може, це щось допоможе їх реанімувати. Бо так стан у них сухі вони повністю.
Так, далі що у нас тут по ротору? Що у нас по механізму? Думаю, все, в принципі, в дусі Абу Гарсії, нічого нового. Реалізовано через втулочку. Навіть не просто втулочку, а таку втулочку, яка дуже схожа на підшипник. До речі, таке відчуття, що можна сюди навіть і може і підшипник поставити, не знаю. Ну, така цікава латунна втулочка. Саме таких ніде не бачив. Досить цікаве рішення. Тут у нас, друзі, теж є латунна вставочка. Все поки досить грамотно. Я думаю, тут ця накладка просто декоративна. Знімемо її, щоб почистити. Так, нічого тут немає, все пусто, просто декоративна накладка. Так, знімаємо. І так, механізм тут, в принципі, стандартний для тих років. Пружина з дужкою. Мастило старе, вже оранжеве, ніхто його ніколи тут не змазував, не міняв. Це все будемо чистити. Тут також втулочка. Так, є втулочка чи немає втулочки? Так, є втулочка, латунна, але не така, як з тої сторони. Просто звичайна латунна втулочка. Переходимо до корпусу. Знімаємо спочатку декоративну накладку. Кріпиться вона двома винтами. Ось другий в ручці, в ножці, верніше. Накладка подвійна чомусь, ну так вирішили. Дизайн такий. Половинка тут на чотирьох винтах, так само, як і Black Maxi, і на Cardinal 301, в принципі.
Все те саме. Гвинтики розкладаємо так, як є. Дуже багато піску, грязюки. Катушка ні разу не бачила ТО. Так, знімаємо кришечку. Що ми тут бачимо? Маленька пара. Скоріше за все, 23,5. Навіть не скоріше за все, а точно 23,5, бо вони всі йдуть маленькі такого розміру. Підшипник у нас тут 7 на 11 на 3. Маленькі підшипнички. Так, дістати потрібно нам нашу пару. О, пара досить цікава. Досить великі зуби для паразитки. Не знаю, навіщо вони прям аж настільки здорові, але вже як є. Інший підшипник у нас такий самий, 7 на 11 на 3. Наша куліса ходить тут по корпусу, видно, воно опирається на кришку. Тут є приливчик такий. І по металічні направляючі. Ну, не саме найкраще рішення, а що дуже цікаво, тут паразитка зроблена, по-моєму, із пластику. Так, шток нам потрібно відкрутити, бо ми по-іншому не розберемо це все діло. Ось шток, ось як я казав, що він перемінного діаметру 3,5 мм, тоненький, як на старих катушках з нержавійки. Нічого, в принципі, цікавого в ньому немає. Так, достаємо нашу кулісу. Вона лита. Дуже багато на ній мастила. Стандартного, старого. Хоча щось якась така біла змазка, не знаю, чи це стандартна, чи хтось їй щось тут підмазав. Навряд чи їй хтось щось підмазав. Не видно було, що вона розбиралась. З прямим пазом, тому що, в принципі, немає сенсу його робити S-подібним або Г-подібним, тому що, ну, шпуля у нас досить низенька. Також от паразитка мене цікавить дуже. Бо пластмасова паразитка в старій котушці — це досить, досить дивне рішення. Ну, не дивне, якби. Я нічого не маю проти пластикових паразиток. Навпаки, вони тихіше працюють. І волосок цей. Що ми бачимо? Паразитка дійсно пластикова, але серцевина в неї металева. І палець тут також металевий. Але сама шестерня пластмасова. І досить широка. Напевно, саме тому вони вирішили, що якщо вони її зроблять з пластмаси, то щоб вона була більш надійною, ми її зробимо ширшою. Досить цікаве рішення. Стоїть вона на підшипнику 5х8 на 2,5. Стандартно, в принципі. Знімається він досить нескладно. І що ж осталося у нас? Подивіться, що тут в голові. Скоріш за все, тут має бути обгонка і один підшипник. Але мало ли, може і два підшипника засунули. Хоча, я думаю, навряд чи конструкція тут, скоріш за все, така сама, як в кардинала 301. Відрізняється вона, в принципі, від кардинала того додатковим підшипником в ролику. В ньому була направляюча, тут її немає. Ну і шестерня тут пластмасова, там була повністю металева. Так, знімаємо кришечку і обережно дістаємо наш механізм, щоб це все діло у нас не розпалася обгонка. Знімаємо пружинку зразу і акуратно це все діло достаємо. Так, в принципі, я був правий. Обгонка тут. Обгонка і один підшипник.
Обережно знімаємо підшипник і обережно знімаємо обгонку, щоб вона у нас не розпалася. Обгонка дешева, проста, нічого тут цікавого немає. Так. Що у нас шестерня? Шестерня вже, я думаю, досить сильно зношена. Роки тут не просто так. Опирається шестерня також хлистовиком в корпус. Ось таким чином вона тут стоїть. Така ось конструкція, якісь волоси. Досить багато лишньої змазки. Так, шестерня. Шестерню зараз помиємо, подивимося на зуби, в якому вони стані, чи ще можливо щось зробити, щоб вона перестала рокотіти, ця катушка, чи вона вже, в принципі, зношена пара настільки, що нічого тут її не зробиш. Пара із цинк алюмінія. Дуже схожа по кольору металу на та, яка була на Орі S20 першого покоління, та й другого, в принципі. Така вона досить непогана, ця пара живе. Корпус пластмасовий, рычажок. Ми його розбирати не будемо. Досить незручно його потім збирати. Зараз все вимиємо, зберемо і подивимося зараз пару, наскільки вона зношена, що можна з нею зробити.
Так, головна пара досить вже підношена, хоча і зуби ще є, але на них видно такі, як наче як зазубрини вже на самих зубчиках. Напевно, через це вона вже чуть-чуть рокотить. Хоча сам об'єм зуба ще досить великий. Не знаю, може вона ще якось притреться, може працювала на суху. Шестерня відома, в принципі, в звичайному стані. Не скажу, що вона сильно стерта. Підшипників 6 штук, не 8. Хай навіть якщо вони рахують обгонку як підшипник, це все одно 7. На один підшипник дурять. Підшипники досить хорошої якості. На головному навіть є Зараз десь воно було. От, позначка SF1. Головний найкращої якості, в принципі, це і так і має бути. Я його змазав чисто рідкою змазкою, і працює він навіть на ній, з урахуванням, що там металевий сепаратор, досить непогано. Ось ці я зробив густою змазкою. Досить тихо вони на ньому працюють, і також для ролика на густу. На жаль, підшипник, який в паразитці 5х8 на 2,5, ось цей, він не розбірний і трошки він шумить, але в принципі нічого страшного. Бажано б його, звичайно, поміняти, але при бюджеті даної катушки цього робити не буду.
І так, зробив ТО, поміняв диск фрикціону, рокоток майже пропав, але на більш рідкій змазці котушка стала трохи шумнішою. Але крутиться набагато легше, ніж до того. Ось така котушечка під мормишку. Вже, на жаль, в неї стан далекий від нової. Важко сказати, як вона працювала новою. Але котушка досить непогана. Тим паче, що в бюджетному сегменті стара катушка з вагою 180 грамів, там плюс-мінус, досить, досить хороший результат. Ось така старенька Abu Garcia Cardinal 400 UI. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки. Всім до побачення.